Останньої неділі жовтня всі ті, хто пов'язав своє життя з автошляхами, святкують професійне свято – День автомобіліста і дорожника України. Від того, в якому стані знаходяться дороги, від того, наскільки узгодженими є дії перевізників, водіїв, залежить, наскільки своєчасно і якісно можна дістатися до потрібного пункту призначення. Аби стати шофером, потрібно не багато, не мало – бажання, час, самовіддача. Водії зі стажем глибоко переконані у тому, що така робота повинна приносити задоволення.
От я, лю- я її просто люблю. Все. Я, мабуть, насчет цього щасливий чоловік, бо я <laughs> люблю свою роботу. Я за двадцять п'ять років, ну вже майже двадцять п'ять років, я машиною не переїхав ні кота, ні собаки ні разу. Якось мене Бог милував від цього. Я просто я люблю свою роботу. І все. Я другої геть, я хоч по образованню лісничий, я
Да, людина, коли вибирає цю професію, с- хоче стати водієм, вона должна, ну, стремитися до цієї професії, вчити, вчити устройство автомобіля, вчити правила дорожнього руху, для того, щоб безпечно водити автомобіль. Водієм може стати кожен. Одному дається воно якось швидше, другому от, медленніше, але все одно через років два вже людина там спочатку навчається в нас два місяці, там дається ще два роки для того, щоб вже на своїй машині довчитися, і там вже стає вже водієм.
Отримати одну з водійських категорій можливо. Безнадійних випадків немає, переконує інструктор. Але окрім теорії та практики керування машиною, непогано було б знати і інші важливі речі.
Розуміти все в механіки зараз не так невозможно для кожної людини. І для того, щоб обслужити той автомобіль, треба їхати на спеціальні станції техобслуження, де там все. А так, хоча б знати, як поміняти те колесо, де заміряти масло в двигунові, жидкостя, тормозні, там, е, охолодженою рідиною. Оце треба знати. Це, що ми і учимо.
Зі слів водія з майже двадцятип'ятирічним стажем, котрий встиг отримати усі водійські категорії, робота шофера вносить у життя чимало неординарних ситуацій.
як робив на маршрутці е, Івеко, значить, на Красній горі добігала жінка. Ну і з розгону вже я вже від'їжджав від остановки, ну, ще вона в останній момент вскочила і з розгону вдарилася в поличку. Тут.
Дивлюся, в неї аж сльози з глаз пішли. Спитав їй, боляче? Вона каже, да. Кажу, давайте поцілую. Вона каже, а в лоб, а в морду. Я кажу, можна і в морду, кажу, я хотів в лоб, звісно. Ну, пасажири довго сміялися до самого.
Старе добре побажання кермувальнику. Ні цвяха, ні жезла. Мабуть, одне із найактуальніших, запевняють водії. Та якщо з працівниками ДАІ спільну мову знайти можна, кажуть, то стан доріг щоразу випробування для машин.
Тільки можу тяжко вздихнути. <laughs> З нашим стандартом одна дорога нормальна, Київ-Львов, все. Далі їх немає. Далі вмісто доріг у нас одні направлення йдуть.
У Бердичівському комунсервісі, завдяки працівникам якого виконано великий об'єм дорожніх робіт, визнають, проблеми зі станом доріг дійсно є. Свого часу колектив вимушено скоротили, та й заборгованість у виплаті зарплатні працівникам є. Проте дорожники продовжують працювати, а у зимовий період не відмовляються і від нічних змін.
Що нам кажуть начальство, все виконуємо. І досконально робимо. І дороги ремонтуємо, і ливньовки робимо, і знаки встановлюємо, і знаки малюємо, і де треба, і варимо турнікети, які збивають, колеса-отбойники збиваємо, ми варимо. Ми працюємо.
Працюю на дорогах, буває, що робимо колесо-отбойники, які то, то люди позбивають, ліньовки, буває, підчищаємо, ремонтуємо ліньовки, ті, що з каналізації, ну, що збігає вода, красимо дорожні відмітки, рисуємо на, на дорогах пішоходи.
З нагоди професійного свята працівників комунсервісу привітав заступник міського голови Сергій Онофрійчук, наголосивши, що завдяки цим людям у місті підтримується порядок, а у зимовий період на них покладаються великі надії.